Доброго дня! Сьогодні, 8 травня, я щиро хочу привітати з днем народження найулюбленіший заклад Новокаховський політехнічний коледж. Рівно 14 років тому саме в ньому почалась моя вокальна історія, за що я йому і вдячна. Хочу побажати цьому закладу сил, терпіння, всього найкращого та дочекатися нашої перемоги. Наступну пісню я хочу присвятити саме йому. Ми Україна.
Повернути би все, як було раніше. Наше вільне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала, і у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.